Зимове диво. Лисенятко на ім'я Рудик щодня вчилося літати, бо воно дуже-дуже хотіло цього. От і нині ввечері Рудик стояв на високому пні перед своєю хатинкою і розмахував, мов птах, передніми лапками. А в цей час увесь ліс готувався до головної зимової події – свята здійснення бажань. Цього дня звірі забували про ворожнечу і збиралися на величезній галявині чудес, де всі забавлялися поміж снігових палаців, каруселей і столів з ласощами. А ще кожен загадував бажання. У це свято здійснювалося лише одне бажання, і ніхто не знав, кому пощастить. Рудик дуже чекав цього дня, сподіваючись, що здійсниться саме його мрія. Зіскочивши з пня, Рудик повернувся в дім, повечеряв і ліг спати. Тільки-но він заплющив очі, як почув над собою навдивовижу знайомий голос. «Привіт, Рудику!» Рудик розплющив очі й побачив над собою таке саме лисеня, тільки з гарними прозорими крилами. «Не бійся мене», – промовило лисеня з крилами. «Я твій янгол-помічник. Завтра ти знайдеш мої крила, – продовжив янгол, – і зможеш політати. Проте, коли минуть 3 години, поверни крила мені, інакше я загину. З цими словами янгол зник, а Рудик розплющив очі. За вікном був ранок.
Який дивний сон, подумало лисенятко. І тут його погляд упав на щось. То були справжні прозорі крила, янгольські. Отже, це був не сон, прошепотіло лисеня. Отже, малюк навшпиньках підійшов до крил, які швиденько пурхнули і м'яко лягли йому на спину. І з завмиранням серця Рудик вибіг з дому й, озирнувшись, невпевнено змахнув крилами. Якась сила підкинула його в повітря. Він змахнув ще раз, потім ще, і весь ліс простягся під лисеням, у якого дух перехопило від щастя та висоти. Егегей! Сповнений радості, закричав Рудик і, перекинувшись через голову, помчав до землі. Він ледве не влетів у кучугуру, бо ще не дуже вміло керував своїми крилами, але встиг помітити білченя, що лежало під сосною. Дивно, подумав Рудик, підлетівши до білченяти. Так не мало б бути. Напевно, малюк зірвався з висоти і розбився. Рудик нахилився та взяв білченя на лапи. Його терміново слід рятувати, віднести до лікаря. І тут ніби хтось прокричав у голові лисеняти. Бажання! Загадай своє бажання! Лисеня розгублено дивилося то на непритомне білченя, то в бік галявини.
Що ж мені робити? Розхвилювався Рудик. Йому кортіло загадати бажання. Та він поглянув на білченя і наважився. Гаразд, зараз терміново лечу до лікаря. Може, встигну повернутися на галявину. А якщо ні, загадаю своє бажання наступного разу. І з білченям у лапах лисеня злетіло в небо. Щоб хоч одним оком глянути на свято, Рудик вирішив пролетіти над галявиною. З висоти він побачив своїх друзів, що гуляли сніговим палацом, побачив дітлахів і дорослих, які веселилися та пригощалися солодощами й пирогами. О, як йому хотілося туди! Дивіться, летюче лисеня! Почув раптом Рудик. Щоб не розплакатися, він міцно стиснув зуби і, змахнувши крилами, помчав за далекі гори до лікаря. Подолавши довгий шлях, Рудик відшукав старий дуб і влетів прямісінько в дупло. Летюче лисеня? Старий пугач поправив окуляри. А це в нас хто? Пугач обережно взяв білченя у свої сиві крила та поклав його на ліжко. Чекай, тільки й сказав він Рудикові, і лисеня почало чекати. Через годину Пугач вручив Рудикові сонне білченя та пакет з ліками. Скажеш його мамі, нехай дає ліки кожні 3 години. 3 години! Згадало раптом лисеня. Треба ж мені встигнути повернути крила.
Зворотній шлях Рудик промчав блискавкою. Віддавши білченя та ліки його мамі, він поквапився додому. Малюк забіг у нору і ніс до носа зіткнувся зі своїм янголом. «Ну як?» – запитав янгол. «Сподобалось літати?» «Ще б пак!» Рудик з вдячністю подивився на янгола. «Тільки мало вийшло». «Знаю», – із сумною усмішкою мовив янгол. «На жаль, час минув. Прощавай». І з цими словами янгол зник. І з ним зникли й чудові прозорі крила. Постоявши трохи в роздумах, Рудик раптом згадав. «Свято! Можливо, ще встигну!» Прибігши на галявину, Рудик зіткнувся зі своїм другом, борсучком Бо. «Рудику, Рудику!» – схвильовано вигукнув Бо. «Ти не уявляєш! Здійснилось моє бажання! Мама одужала! А ще ми бачили летюче лисеня! Отакі дива! Це чудово!» – щиро зрадів Рудик. «Я страшенно радий, що все так вийшло». Узявшись за руки, друзі побігли до снігового палацу, а потім до гірок і каруселей. А коли вони дісталися святкових столів, з'ясувалося, що лисеня ну дуже зголодніло. «Рудику!» – сміявся Бо, дивлячись, як його друг поглинає вже восьмий пиріг. «Ти ж чемпіон з об'їдання!» Цього вечора Рудик уперше не тренувався літати. І не тому, що об'ївся. Йому було трохи сумно, але він був щасливий і від того, що допоміг білченяті, і від того, що літав по-справжньому, і від того, що бажання здійснилось у того, кому це справді було потрібно.
З цим відчуттям щастя Рудик ліг спати. Привіт, Рудику! Раптом почув він знайомий голос. Я приніс тобі крила, вони твої. Рудик заворожено дивився на свого янгола-помічника. Ти заслуговуєш на крила, не тому, що сильно їх бажав, а тому, що вчинив як янгол. Тільки одна умова. Хай тебе ніхто не бачить, коли ти літаєш. Адже янгола бачить лише той, кому він допомагає. І з цими словами янгол зник. Так Рудик і став янголом, земним янголом.